Слава Богу, що ми маємо ще час більше послухати. Я би хотів говорити також в контексті тих подій, які ми зараз згадуємо, про те, про що ми говоримо зараз в ці дні, про жертву Ісуса Христа. І хотів би зачитати одне місце Євангелія від Івана для початку, 19 розділ з 28 вірша. Слова, які говорив Ісус, останні слова на цій землі, які Він сказав, будучи на хресті перед своєю смертю. 19:28. Після того Ісус, знаючи, що вже усе звершилося, щоб справдилося Писання, говорить: пити. Стояла тут посудина, повна оцту. Воїни, намочивши оцтом губку і настромивши її на тростину, піднесли до уст його. Коли ж спробував оцту Ісус, сказав: «Звершилось!» І, схиливши голову, віддав дух свій. Останні слова Ісуса, які були сказані в тілі до своєї смерті на цій землі, це були слова «звершилося». Звершилося то, для чого Він сюди прийшов, звершилася та місія, яка мала бути. Но не тільки це означають ці слова. Знаєте, вони в оригіналі ці слова, вони трошки більше значення мають, ніж просто для нас, ніж то, що наскільки ми їх розуміємо. Ці слова, воно взагалі в оригіналі по-грецьки, це слово по-євриті означає «уплачено» або «заплачена ціна», «шулам» воно звучить. Це слово вживалося, коли приходили на торг, коли купляли раба, і коли відбувалася оця договір, оцей, зділка відбувалася по-російськи між покупцем і продавцем. Коли продавець продавав раба, а покупець купляв, він платив за нього ціну, уговорену ціну, яка була сказана. І от коли він купляв і давав гроші, то вживалося оце слово «шулам», яке сказав Ісус, заплачено, звершилося. Цими словами Ісус також ще говорить про те, що Він заплатив оцю жертву, якою Він мав стати. Він прийшов і Він заплатив цю ціну за кожного з нас. Ми знаємо, що ми були рабами гріха. Кожна людина, вона є рабом гріха. І ми знаємо, що Ісус Христос, Він нас звільняє від цього рабства гріха. Іменно кров'ю Ісуса Христа. І апостол Петро, він в своєму посланні, я зачитаю, це перше послання Петра, перший розділ 17 вірша, він тут так і каже. І якщо ви називаєте отцем того, який, незважаючи на особу, судить кожного по ділах, то зі страхом проводьте час мандрування вашого, знаючи, Що не тлінним сріблом і золотом викуплені ви від суєтного життя, переданого вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця. Апостол Петро він про це і каже, що ми всі викуплені, за нас заплачена була ціна. І ця ціна була досить дорогою. Це була ціна крові Ісуса Христа, як чистого і непорочного агнця. Ісус Христос, будучи на хресті, Він заплатив цю ціну за нас. І тепер, як ми кажемо, ми є рабами Ісуса Христа. От я би хотів говорити іменно про те, наскільки ми розуміємо, чи дійсно ми є тими рабами, наскільки ми себе вважаємо за рабів Ісуса Христа. Бо знаєте, є одна сторона, коли ми радіємо і ми довольні з того, що Христос нас викупив від смерті. Ми не хочемо бути рабами гріха, ми не хочемо бути рабами смерті. Ми хочемо мати життя вічне, правда? Ми всі хочемо цього, ми цього не скриваємо, ми хочемо цього, бути вільними від смерті. Но є друга сторона рабства. Це одна сторона, коли Христос визволив нас, і ми тепер Його, ми вже не належимо смерті. Но є друга сторона, коли ми стаємо Його рабами, наскільки ми виконуємо волю свого Пана, наскільки ми стаємо рабами Ісуса Христа, наскільки ми, чи ми хочемо назад вернутися до того життя, яке було, чи ми хочемо дійсно служити цьому панові. І ви дивіться, цей пан, він хоче, щоб ми свою волю покорили під його волю. Чи хоче Ісус Христос, щоб ми повністю, знаєте, зреклися від себе, щоб не мали нічого свого, а лише тільки Ісус Христос і жити для Нього? Бо знаєте, бо часто, іменно коли говориться про віруючих, про людей, як ми себе називаємо віруючих, як кажуть про штундів, про сектантів, то зачастую представляється, знаєте, сектант – це людина, для якої нічого не існує, для якої нема ніякого задоволення в цій, скажімо, в житті, яка тільки закрилася, так скажемо, в келії і нічого не хоче знати, розуміти, тільки Бог і все, і більше нічого крім Бога. Воно, знаєте, трошки не так. Господь хоче, щоб ми своє життя посвячували Йому, но до якої межі? Є я, є певні мої, знаєте, задоволення, є певні мої радості. Чи хоче Господь, щоб я від своїх радостей позбавлявся? Щоб я повністю, скажімо так, не получав радості від життя, задоволення від життя. Щоб я, знаєте, тільки отак просто нібито служу своєму панові, і що мій пан хоче, щоб я робив, все, мене не існує. Знаєте, воно не зовсім так. І дивіться, наприклад, коли Господь каже, що ви маєте полюбити мене більше, ніж батька чи матір, ніж брата чи сестру, це не означає, що я маю не любити свого брата чи сестру.
Він про це не говорить. Бо Христос, знову ж таки, Христос каже, хто зрікся від рідних, то гірше за невірного. Це не означає, що ти маєш відректися від своїх дітей, що ти маєш їх не любити. Но Христос каже, хто полюбить мене більше. Це не означає, що я маю не любити своїх дітей. Просто Господа я маю любити більше. Про це говорить Господь. Я люблю своїх дітей. І Господь не проти цього, щоб ми мали радість від своїх дітей получали, щоб ми получали радість від своїх дружин, чоловіків, щоб ми могли десь відпочити. Я люблю смачно поїсти, якщо ще це смачне, я люблю це. І я не бачу, що в тому, знаєте, якийсь є гріх перед Господом. Друга сторона, коли Господь каже, коли люди це перетворюють в ідолопоклонство, служіння у цьому чреву угоді не перетворюєте в ідолопоклонство, це друга сторона. Я не кажу про це, про це брат Андрій недавно говорив, він багато про це сказав, коли ми перетворюємо оці радості наші, від яких Господь нас не забороняє їх, ми їх перетворюємо в ідоли. Це друга сторона. Я про це не кажу. Я кажу про те, що є я, як Артур, є те, що мені подобається, що я люблю. І Господь не проти того. Но от іменно що в цьому рабстві перед Ісусом Христом, чого дійсно Господь хоче, щоб ми, як раби Ісуса Христа, від чого ми маємо зректися і чому ми маємо себе посвятити. Я бачу на основі Писання, основне це є воля Пана. Це кажу, це не стільки навіть мої радості, я як людина залишаюся, но є моя людська воля. Є то, чого я хочу, є то, до чого я стремлюся. Так от в цьому питанні воля Пана має бути на першому місці. Є моє життя як раба, і воно мені по суті не належить. Моє життя тепер належить моєму господареві. І він планує щодо мого життя певні плани, в нього є якісь цілі щодо мого життя. Так от як часто ми в своєму житті задаємо питання: Господи, чи хочеш ти, щоб я це робив? Чи хочеш ти, щоб я це купляв? Просто, знаєте, от в таких життєвих ситуаціях, Господи, чи тобі угодно, щоб я йшов на цю роботу? Чи тобі угодно, щоб я йшов туди вчитися? Чи ми задаємо питання своєму панові і в собі в серці слухаємо: Господи, а дійсно, чи тобі угодно, щоб я так поступав? Хай поможе Господь, щоб ми дійсно старалися шукати волю Пана щодо нашого життя, щоб ми своїм життям старалися бути корисними для Нього. Другими словами, щоб Він міг нами користуватися, щоб ми, живучи на цій землі, користуючись благами, які Він нам дає, могли Йому певним чином служити, могли цікавитись волею Пана, чого Він хоче від нас, як Він би хотів, щоб ми поступали в тій чи іншій ситуації. Хай поможе нам Господь, я кажу, у цю другу сторону, шукати волю Пана, шукати, досліджувати, чого Він хоче, щоб ми йому служили. Друге, що я би хотів сказати, Знаєте, Христове рабство, воно є добровільне. Христос примусово до себе нікого не заставляє приходити, лише на добровільних засадах. Дивіться, що написано про Ісуса Христа. Пам'ятаєте, коли Він тільки став на служіння, і коли Він прийшов в Назарет, в місто, в якому Він народився, що Він говорить сам про себе і про своє служіння. Це буде Євангеліє від Луки, 4 розділ, з 16 вірша. «І прийшов у Назарет, де був вихований, і увійшов за звичаєм своїм в день суботній у синагогу і став, щоб читати. Йому подали книгу пророка Ісаї, і він, розгорнувши книгу, знайшов місце, де було написано: «Дух Господа Бога на мені. Він помазав мене благовістити убогим, послав мене зціляти упокорених серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння, відпустити змучених на свободу, проповідувати літо Господнє сприятливе». Місія, для якої прийшов Христос Ісус. І дивіться, про що я хочу звернути вашу увагу. Проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння і відпустити змучених на свободу. Свободу потребують змучені. Людина, яка втомлена від того гріха, втомлена від того рабства, вона шукає свободи. Неможливо визволити того, хто не хоче визволити. Ви дивіться, коли Господь йшов визволяти Ізраїля з рабства, там мав пройти певний період, поки Господь його визволив. Господь казав 400 років, але посправді там пройшло біля 430. І ви знаєте, одна з причин, як я для себе бачу, там написано, що коли Господь прийшов до Мойсея, він каже йому: я посилаю тебе, щоб ти визволив мій народ, бо дійшло до вуха мого волання народу мого. Був певний час, поки це волання ще не дійшло. Їм було важко. Вони були рабами, вони мучились в Єгипті. Но знаєте, ще не дійшло тої межі, коли вони сказали, все, більше не можемо. Далі ми вже терпіти того не можемо. Дійшла певна межа, до якої мав цей народ дойти. І коли він дійшов до цієї межі, вони доволалися до того, щоб Господь почув їх. От тоді Господь каже, тепер ви готові виходити. Тепер я вас визволю. Бо тепер ви самі хочете, щоб ви вийшли. Ви тепер дійшли до того, що ви вже змучились від того Єгипту, від того фараону, від тих бичів. Тепер я йду вас визволяти. Ви знаєте, і так в житті людини. Людина, яка, знаєте, не змучилась від того життя, і їй тяжко до Бога привести. Я думаю, ви свідки самі в тому, що людина, яка нормально собі живе, в неї нема проблем, в неї життя устроєне, вона має гроші, має здоров'я, по великому рахунку каже, я нічого страшного не роблю, вона і Бога не шукає як такого, правда? Я думаю, ви з тим зустрічалися і свідчили. І чому виходить такий парадокс часто?
Люди наркомани, алкоголіки, людина з поломаним життям, вона скорше приходить до Бога, їй легше до Бога прийти, ніж людині правильній, нормальній, як ми кажемо, без проблем якихось. Їй до Бога нібито важче прийти. І от знаєте, одна з основних причин, чому так відбувається, бо ця людина не стомилася від свого життя. Їй добре так жити. Їй Бог, по суті, не потрібен. Оцьому наркоманові, який вже змучився від тих наркотиків, тому алкоголіку, який себе проклинає і каже, я завтра не буду, мені надоїло таке життя. Йому Бог потрібен, він біжить до Бога, він змучився тим життям. І ви знаєте, переводячи знову ж таки це на нас, як я бачу для себе, як я бачу для християн. Християнин, який не стомився від гріха, він не шукає визволення від того гріха. Християнин, якому не набрид його гріх, який не каже, Господи, я не хочу більше це робити, не то, що розумом розуміє, не треба. А коли ти кажеш, Господи, я ненавиджу, як апостол Павло, що ненавиджу це роблю. Поки християнин не дійде до того стану, що він засуджує в собі то, що він робить, коли він не просто, знаєте, каже, недобре розносити клівету в стані. На самому хочеться послухати, а що там розкажуть про ту сестру? Розкажи, розкажи. Ти доріс до того, що ти розумієш, це противно Богу. Це гидко. Це неприємно мені таке слухати, як дитині Божій. Мені це неприємно. Коли ти до того доростаєш рівня, що ти змучуєшся від того, тобі стає цей гріх противний. Тоді Христос тебе звільняє. Тоді Христос дає тобі силу, тоді Христос тобі дає перемогу, дає оце визволення. Бо Христос каже, якщо я вас не визволю, помрете рабами гріха. Но спочатку, щоб прийшло визволення, оцей раб, він мусить сам змучитись від того гріха. Він мусить цей гріх засудити в своєму серці. Цей гріх має йому опротивитись. Він має сказати, Господи, я не хочу цього більше робити. Дай мені свободу. От тоді Господь приходить і такого раба Він звільняє і приймає до себе. Того раба, який хоче добровільно йти за ним, добровільно хоче залишити то своє минуле, той свій Єгипет, ті свої гріхи, ті свої всякі пороки, які ще в нас живуть. Ми маємо їх засудити, ми маємо їх зненавидіти в своєму серці. І тоді Господь дає свободу. Бо Господь може звільнити до певного часу, а людина любить то. І як жінка Лотова назад вертається, назад оглядується, воно їй подобається. Як ти можеш тоді вийти з того? І останнє, про що я хочу сказати, про рабство наше.
Це про, я зачитаю Євангеліє від Луки, 12 розділ, про відносини раба і пана. Якщо ми хочемо себе мати, якщо ми себе ставимо як рабами Ісуса Христа, я хочу зачитати одну притчу, деякі висновки з тої притчі, ми будемо молитися. Євангеліє від Луки, 12 розділ, з 35 вірша. Тут Христос розказував одну притчу. Нехай будуть стегна ваші підперезані і світильники засвічені. І ви будьте подібні до людей, які чекають повернення господаря свого з весілля, щоб коли прийде і постукає, негайно відчинити йому. Блаженні ті раби, господар яких, прийшовши, знайде, що пильнують вони. Я не буду цієї всієї притчі зачитувати. Знаєте, основний суть, як я бачу в тій притчі, знаєте, в чому цінність раба? В чому велика цінність раба? Справжнього раба, якого любить господар. В тому, що він робить не з-під палки. І в тому, що він не робить тільки коли господар бачить. Чому ми робимо зачастую для ока, про око? Щоби нас або не наказали, або щоби нас похвалили. Ну це ми люди, ми хочемо так, правда? Ми хочемо, щоб навіть Господу ми служимо, все рівно, щоб Господь якось бачив то, цінував тим. Бо ми є люди. Но ви знаєте, справжня цінність раба в тому, що він робить не тільки тоді, коли знає, що господар бачить, або накаже, або похвалить. Коли я просто роблю своєму господарю, тому що я його люблю, і тому що я хочу це робити для свого господаря, чи він бачить, чи він не бачить, чи він це оцінить, чи він це не оцінить. І дивіться висновок з цієї притчі. Блаженний раб, якого господар, прийшовши, знайде, що він так чинить. Істину кажу вам, над усім маєтком своїм поставить його. Каже Господь, що над усім маєтком. Є такий принцип Господа: вірний в малому, вірний в великому. Коли ти в маленьких дрібницях вірний Господу, стараєшся йому служити, коли ніхто тебе не бачить. Но ти знаєш, що Господь є над тобою. Ти не чекаєш великої відплати, ти не боїшся через те, що ти получиш наказання, але ти служиш своєму панові. Господь це цінує, і Господь дає більше служіння. І Господь дає більше, бо ти служиш для свого господаря, ти не шукаєш свого. Господь тобі буде більше давати. Я чув таку історію, в Іспанії сталося десь недавно. Один господар мав пекарню. І сталося так, що коли він був сам в тій пекарні, Одна з печів поламалася, і пішов чадний газ. І той господар, будучи в тій печі, в тій пекарні, він почав отравлюватися, і він там впав без свідомості. І там був один безхатченко, як ми кажемо. Просто людина збоку була, яка не мала житла, не мала де бути. І він це все побачив. І він викликав на допомогу пожарну, викликав швидку допомогу. Вони приїхали і врятували цього господаря. Цей господар, щоб віддячити, взяв його до себе на роботу, того безхатченка. Він працював в нього. Ну він не просто працював, а він вірно в нього працював. Ви знаєте, йому настільки це сподобався, оцей працівник його, що він переписав на нього ту всю пекарню за $1, за 1 євро. Просто символічно. Він йому практично подарував ту пекарню. Я задаю питання, чому? Тому що він бачив людину, яка хоче допомогти, яка просто робить, яка не шукає там, знаєте, великих нагород, а просто робить для свого пана, для свого господаря. І тоді господар хоче віддячити такому рабові. Я би бажав собі і бажав кожному з нас, щоб ми були такими рабами, які служать своєму господарі не з-під палки, не з-під наглядача, но дійсно ради нього, ради того, що він для нас зробив, що він нас визволив, що він нас призвав. Хай нам Господь поможе оці уроки, щоб ми їх в своєму житті застосовували. Хай нам Господь поможе. Давайте помолимося. Амінь.